Єгор не твій батько.
Я не розумію.
Кілька років тому. Ти пам'ятаєш, як ми жили? Коли я на касі працювала, у нас грошей вічно не було. Ми з тобою сварилися весь час, пам'ятаєш? От тоді я зовсім випадково дізналася, що Єгор дуже багатий і успішний. Я не знаю, що на мене найшло, я розказала приятелькам, для яких плітки – це все. Що твій справжній батько – Єгор. Я розуміла, що вони рознесуть це по всьому місту буквально за тиждень. І чутки нарешті дійдуть до Анни Матвіївни. Тільки я розраховувала, що Анна Матвіївна зразу зателефонує Єгору і розкаже йому про все. Але вона не подзвонила. Ні вона, ні... ні його сестра. Ось така історія.
Це правда? Чи ти знову вигадала зручну історію?
Це правда, Настю. Єгор не твій батько.